Привіт всьому світу з України, місто Івано-Франківськ. Щойно ви побачили заставку телевізійної передачі під назвою Сува, яка свого часу виходила вночі на місцевих телеканалах 402-му спочатку, а потім на ICTV. На цю передачу я запрошував найцікавіших, найталановитіших, найзнаменитіших людей нашого краю і не тільки, нашого, нашої України. І чим вона відрізнялася, це тим, що у прямому ефірі глядач, який дивився цю передачу, міг поспілкуватися з цією цікавою людиною. Я переконаний, що і сьогодні багато із цих передач будуть актуальними. Тож сьогодні я започатковую таку рубрику під назвою Наші відеоархіви, в яку будемо включати. Уривки із телевізійних передач минулих років, тож бажаю вам приємних зустрічей із цікавими людьми. що Ласло Габус виїжджав на спор пісню співати на велосипеді. На мотоциклі, вивчається. Мотоцикл це велосипед, це таке. І кажуть, у нас по закарпатській біциклі, а вона mm -hmm. кажуть, mm -hmm. на ровері. Але, на жаль, бачите, дійсно так є, що багато наших українських спілків починають. Працювати на всіх співмолі. Ну, ти зробиш так, якщо дій не зробиш? Не гроші? зроблю. Не зроблю, І не... а як, як багато грошей, не зроблю. А якщо дуже багато, я грошей? я хочу привести приклад. Е, можна питання на питання? Тобі не сподобався ні концерт? Навпаки, ну, е, ти знаєш, в мене Анатолій є така, якась така риса, що мені приємніше інколи поплакати, ніж посміяти. Но я зрозумів твої натяки. Гарик, це такий скандаліст, це взагалі, це людина, яка тільки шукає, щоб е, якийсь скандал тут зробити. От Прийшла сьогодні е, в наш готель і сказала, що йому номер не подобається. Як би ти віднісся до такої інформації? Це вже історія. Слава Богу, дуже хороша історія. Ми вместе з Морославом працювали на хіт параді. Я це пам'ятаю. Е, пройшло вже більше двох років, Група росла, записала вже порядка дві. Двох з половиною, скажімо, альбома їздила по фестивалям, як і по Україні, так і по Росії, і в Польші. Тобто, в принципі, було багато чого. Я хотілося б змінити, щоб всі люди жили по принципам і заповіді на проповіді Христа. Я хочу сказати, власне, що найважчу роботу, яку я робив у журналістиці українській, а я в журналісті понад 40 років, це було. Оця праця на телевізійному каналі номер 40 на 40-му каналі. І якраз через рік, в 64-му році, місто переменували Івана Франція. І довелося переписувати пісню. Переробити пісню, переробити. Як кажуть, перелицю, перелицювати, і розмір не той, і навіть мелодія не той. Я тут заховав. в Кож я дотримую собі сінки, найулюбленіші мої квіти. <ршо> дякую, Менсі, дякую. речі, які твої улюблені квіти. Ти не повієш, ромашки. Я його об'являв босвій. У нас тут така виникла, може не суперечка, а суперечка не було, а ні, а хлопці. Я просто Я подивлюсь.